Військових, які перебувають на лікуванні в медичному закладі системи МВС, відвідали ювенальні поліцейські разом із вихованцями підшефного навчального закладу. Зі словами вдячності передали захисникам патріотичні малюнки, на яких зобразили свої мрії про мир та перемогу.
Діти із Центру соціально-психологічної реабілітації дітей виявили бажання намалювати малюнки та привітати наших військових із наступаючим Днем захисника.
Дитячі листівки, пряники – ці зворушливі подарунки завжди бажані для захисників, зауважує військовослужбовець Національної гвардії України Сергій Мельничук. Хлопець нещодавно отримав поранення і тепер проходить лікування.
5-11, ну, листопада я попав на службу в Запоріжжя, в Національну гвардію, стояв за Запорізький напрямок, так як і там, де я служив, там і стояв. Там я і попав під поранення.
З початку активної фази війни у державній установі Територіальне медичне об'єднання МВС України в Тернопільській області пройшли лікування майже 70 бійців.
Ми максимально допомагаємо хлопцям, звертаємося до вузьких спеціалістів, проводимо необхідні навіть оперативні втручання, співпрацюючи з іншими лікувальними закладами. І наступний етап, куди вони від нас потрапляють, це реабілітаційне лікування.
Діти подякували захисникам за те, що боронять рідну землю від загарбників і виборюють їхнє щасливе майбутнє. У них, як і у дорослих, одне бажання – завершення війни та перемога.
Ми хочемо, щоб вона швидше закінчилася ця війна, щоб, звісно, в нас, звісно, Україна переможе. І ми дуже щирі дякуємо, що вони нас захищають.